Денніс Грінбергер та Крістін Падескі. Розум керує настроєм. Mind over Mood є класичним посібником із самодопомоги, який змінив життя мільйонів людей по всьому світу. Побудована на основі принципів когнітивно-поведінкової терапії, книга пропонує читачам прості, але ефективні інструменти для управління своїми емоціями, подолання стресу, депресії та тривоги. Автори зосереджуються на важливості розуміння зв'язку між думками, емоціями, поведінкою та тілесними реакціями, допомагаючи читачам усвідомити, як їхній спосіб мислення впливає на загальне самопочуття. Денніс Грінбергер – американський психолог, спеціаліст у галузі когнітивно-поведінкової терапії. Він має багаторічний досвід у розробці практичних інструментів для поліпшення психічного здоров'я, і його підхід базується на доступному поясненні складних психологічних концепцій. Його робота спрямована на те, щоб допомагати людям розпізнавати деструктивні думки, замінювати їх конструктивними і, зрештою, покращувати якість свого життя. Займається дослідженнями у сфері когнітивно-поведінкової терапії понад тридцять років. Крістін Падескі – клінічна психологиня, одна із засновників Центру когнітивної терапії в Хантінгтон-Біч, штат Каліфорнія. Співавторка п'яти книжок і лекторка зі світовим ім'ям. Отримала нагороду доктора Аарона Бека за значний внесок у розвиток когнітивної психотерапії, присвоєна Академією когнітивної терапії, а також нагороду за видатний внесок у розвиток психології від Асоціації психологів Каліфорнії. Книга «Розум керує настроєм» подібна до ненудного сеансу психотерапевта. Якщо тобі набрид раптовий смуток і стрес, вона допоможе тобі з ним впоратись. Пропоную послухати, що запам'яталося з книги «Розум керує настроєм». Перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу, підписатися на канал, поставити вподобайку, залишити змістовний коментар в підтримку і, головне, прослухати запис до кінця. А також хочу нагадати, що усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити й посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте підтримати розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Розпочнемо з першого висновку, який звучить так. Впусти в життя альтернативні думки. Концепція «впустити в життя альтернативні думки» є ключовою ідеєю когнітивно-поведінкової терапії, на якій базуються роботи Деніса Грінбергера та Крістін Падескі. У книзі «Розум керує настроєм» вони пояснюють, що наші емоції часто є результатом автоматичних думок, які ми не завжди усвідомлюємо. Ці думки можуть бути негативними, перекрученими або необґрунтованими, що призводять до таких проблем, як тривога та депресія.
Щоб покращити емоційний стан, автори пропонують навчитися ідентифікувати ці автоматичні думки, піддавати їх критичному аналізу та замінювати більш конструктивними та реалістичними альтернативами. Цей процес включає запитання до себе, наприклад, чи є докази, що підтверджують або спростовують цю думку? Чи є інші способи подивитися на ситуацію? Що б я порадив близькій людині, яка перебуває в аналогічній ситуації? Впустити в життя альтернативні думки означає прийняти можливість іншого, більш здорового способу мислення, який відкриває шлях до кращого розуміння себе, зменшення стресу та підвищення емоційної гнучкості. Такий підхід допомагає поступово змінити негативний мисленевий стиль і зробити його більш адаптивним і підтримуючим. Уяви собі, що постійно спізнюєшся на роботу. Можливо, ти щоразу думаєш, який же я телепень, або вигадуєш дурні виправдання. Але замість цього можна просто пообіцяти собі завести наступного разу будильник на п'ятнадцять хвилин раніше. Це і є одна з альтернативних думок. А правильно їх закріплювати допоможе наступний висновок. Наступний висновок, другий, такий. Закріплюй альтернативні думки гарним настроєм. Підхід Грінбергера та Падескі до закріплення альтернативних думок гарним настроєм базується на практичному використанні принципів когнітивно-поведінкової терапії. У своїй книзі вони пояснюють, що зміна мислення потребує не лише розпізнавання негативних думок, але й свідомого закріплення нових, позитивних або нейтральних переконань через дії, емоції та повторення. Ключові етапи їхнього підходу. Перший. Ідентифікація автоматичних думок. Важливо усвідомити, які саме думки впливають на настрій. Це дозволяє побачити зв'язок між мисленням, емоціями та поведінкою. Друге – оцінка альтернативних думок. Після аналізу негативних переконань формуються альтернативні думки, які є більш реалістичними та корисними. Наприклад, замість «я завжди все псую» можна подумати «іноді я роблю помилки, але це нормально, і я можу виправити ситуацію». Третє. Закріплення нових думок через емоційний досвід. Альтернативні думки мають супроводжуватися позитивними емоціями, які допоможуть закріпити їх у свідомості. Для цього рекомендується згадувати моменти, коли ця нова думка підтверджувалася реальними подіями. Створювати ситуації, де можна випробувати новий спосіб мислення, наприклад, спробувати подивитися на складну задачу як на можливість для зростання.
Четверте. Повторення і практика. Нові думки закріплюються через регулярну практику. Автори рекомендують використовувати щоденники або спеціальні таблиці, щоб записувати ситуації, в яких вдалося застосувати нові переконання і відслідковувати їхній вплив на настрій. П'яте. Посилення гарного настрою. Для підтримки нових думок важливо шукати діяльність, яка сприяє гарному настрою. Це може бути хобі, спілкування з близькими або фізична активність. Гарний настрій створює сприятливе середовище для закріплення нових переконань. Пояснюю механізм. Закріплення нових думок пов'язане з нейропластичністю мозку, здатністю створювати нові нейронні зв'язки. Коли позитивні думки асоціюються з приємними емоціями, мозок сприймає їх як корисні і починає частіше до них повертатися. Таким чином, поступово негативні установки слабшають, а альтернативні стають домінуючими. Цей підхід допомагає не лише змінити сприйняття реальності, але й покращити загальний емоційний стан, що сприяє більш щасливому і збалансованому життю. До прикладу, якщо твій стартап не злетів, пошукай помилки і подумай про те, який цінний досвід ти отримав з цієї ситуації. Хтось взагалі сидить на дивані, а ти не здаєшся і рухаєшся до успіху. Спробуй. Шукайте світлу сторону. У всьому, що з нами відбувається, є як позитивні, так і негативні сторони. Суть у тому, щоб шукати світлу сторону навіть у негативному. Навіть найгірша критика може бути конструктивною. Зосередьтеся на тому, щоб знайти щось хороше в неприємностях. У третьому висновку розбираємо з вами, як пов'язані наші думки і тіло. Погані, божевільні, сумні, безнадійні роздуми викликають певні хімічні реакції, в результаті яких ви відчуваєте себе гірше. Руки стають холодними, дихання швидким і поверхневим, ви починаєте більше пітніти, м'язи напружуються, пульс частішає, а варіабельність серцевого ритму знижується. Ці жахливі, жалюгідні, негативні думки змушують мозок і тіло працювати менш ефективно. З іншого боку, позитивні і обнадійливі думки викликають в організмі реакції, які гарантують хороше самопочуття. Руки теплішають, ви менше пітнієте, пульс сповільнюється, варіабельність серцевого ритму нормалізується, дихання стає спокійним і глибоким, м'язи розслаблюються. В результаті тіло й мозок функціонують краще. Дослідження показали при скануванні, що почуття вдячності і позитивне мислення покращують функціонування мозку.
Негативне мислення, навпаки, веде до значного зниження активності мозочка і скроневих часток, особливо лівої скроневої частки. Коли активність мозочка низька, це ускладнює швидку обробку інформації. Зниження активності скроневих часток впливає на настрій, пам'ять і самоконтроль. Як наслідок, почуття пригніченості, труднощі із запам'ятовуванням важливої інформації, підвищена агресивність. Все це не може не відбиватися на вашому здоров'ї. Так була виявлена залежність між депресією і надмірною вагою. Проблеми із запам'ятовуванням можуть призвести до того, що ви не зможете тримати в голові всі речі, які повинні зробити, щоб підтримувати гарне здоров'я. А підвищена агресивність має за наслідок ушкодження тіла. Автори у своїй книзі «Розум керує настроєм» детально описують зв'язок між думками, емоціями та тілесними відчуттями, підкреслюючи, що наш розум і тіло функціонують як єдина інтегрована система. Вони пояснюють, що автоматичні негативні думки можуть викликати не лише емоційний дискомфорт, але й фізичні реакції, такі як напруження м'язів, прискорене серцебиття або проблеми зі сном. Основна ідея в тому, що коли ми переживаємо негативні або тривожні думки, наше тіло реагує відповідно до цих уявлень, що підсилює загальний стрес або негативні відчуття. Автори пропонують звертати увагу на тілесні сигнали, щоб краще розуміти свої думки та емоції. Цитата із книги. Ваші думки впливають не лише на те, що ви відчуваєте, але й на те, як працює ваше тіло. Коли ви почуваєтеся напруженими чи тривожними, зверніть увагу на те, що ви думаєте, адже ці думки, найімовірніше, і є джерелом наших фізичних симптомів. Автори закликають навчитися розпізнавати цей зв'язок і використовувати вправи із книги для того, щоб змінювати негативне мислення, тим самим зменшувати вплив стресу на тіло. Вони рекомендують практикувати техніки релаксації, зокрема дихальні вправи, щоб допомогти розірвати цей цикл взаємодії між розумом і тілом. Зв'язок між думками і тілом можна використовувати. Наприклад, перед важливим виступом спортсмени у всіх подробицях і яскравих фарбах уявляють його, скорочуючи м'язи. Після цього їхні силові показники поліпшуються, і це науково доведено. Ми вже з вами дісталися до четвертого висновку, в якому ви маєте дізнатися причину свого смутку. Бувають такі ситуації, коли йдеш собі, нікого не чіпаєш, і тут різко на душі настає так тоскно. Але смуток не приходить просто так. Щоб він не переріс у щось більше, важливо дізнатися його джерело. І в цьому допоможуть чотири запитання з книги «Розум керує настроєм».
У таких незрозумілих ситуаціях запитайте себе. Перше. Хто на тебе вплинув? Друге. Що сталося? Третє. Коли виникло неприємне відчуття? Четверте. Де це сталося? Ці запитання допоможуть визначити, які думки або почуття тебе захопили. А коли ти дізнаєшся, звідки вони взялися, з цим буде набагато простіше впоратися. Коли ви відповіли на ці запитання, спробуйте подумки вирішити ситуацію, спершу пригадуючи, чого вона виникла, що було приводом для цього. Ви зможете розібратися не тільки з причиною неприємних подій, але й поглянути на ситуацію ніби збоку. Можливо, ви зрозумієте, в чому саме були допущені помилки і зумієте знайти шляхи вирішення проблем. Або раптово усвідомите, що ваші хвилювання зовсім не варті тієї уваги, яку ви приділяєте їм. Чи зумієте прийняти те, що сталося не так, як хотілося. Може статися так, що ви виявите, проблеми давно вже немає, і тільки у ваших думках ви не розлучаєтеся з нею, заважаючи самому собі спокійно жити далі. Як би там не було, аналіз того, що відбувається, і відверта розмова з самим собою допоможуть вам відпустити ситуацію і звільнитися від тяжкого вантажу переживань, нехай навіть частково. Якщо ви відчуєте бажання заплакати, не чиніть опір, дозвольте негативним емоціям вийти. Сприймайте свої сльози як внутрішнє очищення від хвилювань і стресів. Коли ви знайдете рішення проблеми, ви позбудетеся від постійних поганих думок, які вона вам навіювала. І нарешті п'ята концепція із книги – це не тримати емоції в клітці. Емоція – індикатор ситуації, в яку ми потрапили, і внутрішнього настрою, що відображає наше ставлення до цих конкретних обставин. Свої емоції треба приймати і розуміти. Замість того, щоб пригнічувати їх або заганяти всередину, спробуйте за ними поспостерігати. Будьте уважні до самих себе і своїх реакцій. Намагайтеся зрозуміти, чому вони саме такі, а не інакші. Не перекреслюйте їх. Мовляв, як погано, що я зараз так розгнівалася, треба взяти себе в руки. Такі емоції, як злість, агресія або гнів, з'явившись в нас, вже не можуть зникнути в нікуди. Де-небудь вони все одно осядуть. Навіть якщо ми їх сховаємо, керуючись такими міркуваннями, як «не зараз», «не на часі» або «незручно так себе вести», вони все одно будуть продовжувати розвиватися в нашій психіці і далі. В результаті спочатку з'являться вторинні реакції на ситуацію – образа, обурення, роздратованість, напруженість, поганий настрій, депресія. А там вже й недалеко й до того, що ми називаємо психосоматикою. Загнані вглиб емоції, затримуючись в тілі, викликають у людини найнесподіваніші захворювання.
Коли ми не випускаємо негативні емоції назовні, вони накопичуються в нас як снігова куля. Якщо тобі сумно, поплач, якщо весело, смійся. І плювати, що про тебе подумають оточуючі. Якщо ти живеш у великому місті, вони навряд чи запам'ятають тебе або взагалі побачать знову. Тоді нащо стримуватися? Здатність мислити – це те, що відрізняє нас від інших жителів планети. Тому давайте використаємо її наповну, не витрачаючи на зайві переживання. Пам'ятайте, що життя триває. Кожна його мить зараз важлива як ніколи. Тому не витрачайте час на погані думки та негатив, бо його і так досить у наших із вами буднях. Живіть себе позитивними емоціями. Дуже важко впоратися з поганим настроєм, коли навколо вас суцільний негатив. Заохочуйте себе, робіть те, що вам подобається, або те, що приносить вам задоволення і щастя. Дивіться смішні фільми, запрошуйте друзів на каву, гуляйте з дітьми. Це прості повсякденні речі, які роблять нас позитивними. Проблема у тому, що іноді ми настільки звикаємо до них, що перестаємо цінувати. На думку психіатрів, п'ятдесят відсотків нашого характеру визначається генетичними факторами, десять відсотків – навколишнім середовищем, але є ще сорок відсотків, які залежать тільки від нас і нашого ставлення до життя. Саме над цими сорока відсотками ми й повинні працювати, щоб зберегти позитивне мислення. Саме ці сорок відсотків допоможуть нам бути щасливими та прожити довге й насичене життя. Все залежить від вас. І наостанок п'ять цитат із книги. Чим сильніша наша віра в те, що це можливо, тим вища вірогідність, що ми будемо намагатися це зробити. Можливо, нас навіть очікуватиме успіх. В якості першого кроку на шляху до перемоги над депресією зазвичай варто збільшити активність, додати заняття, які приносять вам задоволення, відображають ваші цінності, дають змогу щось подолати, допомагають виконувати справи, яких ви зазвичай уникали. Те, яким чином ми сприймаємо свої проблеми, має зв'язок із тим, як ми з цими проблемами справляємося. Частково вам може допомогти прийняття тривоги, когнітивний зсув, вміння розслабитися, фізична зміна і дивитися страху в очі, щоб навчитися справлятися з переживаннями, зміна поведінки. Люди часто повністю справляються з тривогою тільки тоді, коли змінюють свої думки і долають уникання. Те, як ми ставимося до неприємних для нас справ, має величезний вплив на те, як ми почуваємося. Наприклад, якщо щодня, прокидаючись рано на роботу, ми будемо думати про свою втому, то ми наймовірніше будемо в поганому настрої.
Однак, якщо ми прокинемося рано і подумаємо, хотілося б поспати подовше, але я такий радий, що маю роботу, адже вона дає змогу мені утримувати сім'ю, то настрій покращиться. Якщо ми дотримуємося цінностей і пам'ятаємо, що для нас важливо, ми з більшою ймовірністю зможемо подолати труднощі.